Всім привіт! У нас війна з таким альянсом Hunters Tavern. Ось їхні оборони. Ну, різні є. Є сильні, є не дуже. Будемо розпочинати по, тап... по тапкам сорок вісім у нас залишилось, у них сорок сім. Ну, можна сказати, йдемо рівно. Оборона приємно мене здивувала. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять тапків було потрачено, щоб раз мене забрати. Другий раз в них трішки краще було, оборона в мене така. Ну що ж, підберемо ціль, будемо починати. Ось така перша ціль. Ну що ж, підемо спробуємо. Так, п'ять зелених камінчиків, розкиданих по полю. Ну що, потрібно чистити поле, можливо, шукати, щоб під'їхав зелений. Зриваємо. О, чудово. Знайшли зелений. Так, треба хід перечекати. Зараз буде еквалайзер. Давайте так спробуємо. Чудово. Дозаряджаємо своїх. Так, блокувати. Блокувати ми будемо. Спробуємо фунгустін. Є, так. Арчибальд. Я думаю, Мар'яну потрібно забирати. Розарядимо Тарласа. Прямо сюди вдаримо, можна зривати.
Груверта я не встиг докачати, але я дивлюся, <laughs> він і так досить грабельний, навіть не докачаний. Тут же байдуже, зараз мегаміньйон. Навіть не прийдеться мегаміньйону працювати. Чудово, перший бій впорались. Медея не хоче зникати. Нарешті. Є сто сімнадцять. Добре. Зараз підберемо і продовжимо. Другу ціль я вибрав таку. Червоне моно під Морчаміна проти. Е, не хотів брати сюди фіолетових, бо мегаміньйон Розалінд дуже боляче буде робити. Давайте спробуємо. Так, дві трійки, так. Можливо, спробуємо тут четвірку знайти. Так, є четвірка. Пепер і Мар'яна, так. Будемо бити прям Розалінд. Забирати мегаміньйона. Там ще трійка зараз під нею буде. Давайте через комбо. Ще одна трійка, це добре.
Щось не дуже вдається забрати її. Хм. Не вистачає нам. І червоного немає. Мончермін. Тімі. Да, щось не дуже цей раз. Червоне моно спрацювало. Нічого, підемо зараз його доб'ємо. Можливо, жовтим піс... проти Ротбана взяти. Ну все. Зараз підберемо, можливо, візьмемо когось іншого. Вирішив третю ціль вибрати таку проти Кагана. Давайте пробувати. Да, знову ж таки, чотири камінчика. Так, у нас є фіолетовий кристал і в нас є комбо синє-жовте. Давайте, я думаю, потрібно чистити поле, шукати синій. Жовтий кристал, зелений. Прибираємо фіоли спочатку. Поки можна і зелені прибрати. Зараз контратака. А, її вже немає. Ну. Так. Будемо пробувати збирати наших синіх.
Щоб не запізно було. Давайте жовті ще приберемо. Там трійка складається. Дуже боляче вони б'ють. Шкода, що ми не встигли зарядити своїх героїв. Все, кінець. Підбираємо наступну. Хочу спробувати чотири фіолетових, тут в обороні два жовтих. Фіолетовий взагалі в мене, можна сказати, найслабший колір. Давайте пробувати. Знову чотири камінчика. Все без змін. Давайте зробимо комбо. Зелені, жовті, красні, червоні, верніше. Так, є. Можна три фіолетових скинути. Є червоний ще, добре. Потрібно, напевно, зарядити. А, зараз еквалайзер. Добре, давайте три червоних. Б'ємо. Чудово. Так, чер... потрібно фіолетові шукати. Давайте кристал. Є три фіолетових.
Чи допоможуть вони нам? Давайте попробуємо так. Потрібно скидати жовті, бо дуже багато жовтого. Щось з'являється по фіолету, але зібрати ми, на жаль, його поки не можемо. Ох же ж, як боляче. Чудово. Кристал, коли вже він не потрібний. Да, сьогодні поля розчаровують. Зараз підберемо наступну ціль. Давайте спробуємо на цю ціль, що ми били вже. Ну, це, можна сказати, не добив, а повноцінна ціль. Спробуємо ще жовтими забрати. Я думаю, Абакана, <clears throat> вибачте, Абакана потрібно забирати. Хоч і контра там, щоб в пустоту скидати камінчики і шукати наш колір. Ах. Все погано <laughs> з жовтим камінчиком. Зараз Каган буде ультувати. Мінус три зробить. Таке. Що маємо, те маємо. Все. Швидко. Да. Ще трішки нанесем. О, як же яке комбо добре полетіло. Де воно було спочатку?
Так, і останній у нас тапок. Зараз ми зберемо команду і повернемо. Вирішив <clears throat> забрати вже свій добив. Давайте спробуємо четвірку зробити. Синю. Там трійка фіол складеться і ще фіол в пустоту. Зарядимо ділію. Трішки нанесеться урона їм. О, чудово, вже й сині є. Будемо пробувати шимера забирати. Та, ну, звичайно, потрібно ж зарядити комбо. Давайте зробимо нейтральний хід. Включаємо Аделію. Шукаємо заряд синіх. Можна ще раз включити. Так, з'являються сині. Давайте приберемо мегаміньйона. І знову комбо заряджає шимера. Добре, що в Оделію вдарив. Так. Ну, потрібно прибирати мегаміньйона, бо він зараз нас поховає. Чудово прибрали. І знову комбо, і все під шимером. Але думаю, це вже не врятує його.
Все. <clears throat> Да, в цілому дуже поганий результат. З полями сьогодні, сьогодні якась була катастрофа. Що ми там набрали? Один шот. двісті вісімдесят дев'ять. Ну, можна сказати, мінімум виконали. Так, подивимося, що тут по тапкам. сорок два у нас, сорок сім у них. Ну, тут практично йдемо рівно, тому результат війни буде в кінці відео, я прикріплю. Певно, тоді і буду викладати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Гарних полян вам.